Ну як тут не матюкатися? Сайт правда.com.ua. Я не знаю, хто із вас пише для «Української правди», але нардеп, тобто я, цитата. «Зброя у людей в Укрнафті – табельна зброя Дніпра-1. Бійці організації «Січ», які перебувають в Укрнафті, отримували зброю як табельну, бо вони були бійцями батальйону Дніпро-1». Послухайте, я утримався від коментування там якихось корпоративних речей, корпоративних конфліктів, Укрнафта, Укртранснафта і так далі. Ну, знаєте чому? Ну, от просто утримувався, не вважаючи себе великим фахівцем в цій галузі. Ну, от зараз я можу сказати, що це просто абсолютно відкрита брехня, за якою стоїть розгорнута кампанія. На жаль, в цій кампанії беруть участь ваші колишні колеги, полудепутати, полужурналісти Лещенко з Найємом, мої до сьогоднішнього дня колеги-депутати із фракції БПП. Ну, тепер просто перепрошую, це я з такими мудаками і підерастами в одній фракції просто себе не бачу. Ви розумієте, да, що відбувається? На Укрнафті немає ніякої Січі. Немає там охоронного агентства «Січ». Це історичний факт. Немає і зброї табельної батальйона «Дніпро» там немає на Укрнафті. Ні у бійців Січі, ні в якихось інших бійців немає там табельної зброї батальйона «Дніпро». Кому би як не хотілося. Немає там наймитів Коломойського, карателів, у яких руки по лікоть в крові і так далі. Ви розумієте, я от читаю «Українську правду», інколи дивлюся телебачення, слухаю заяви Наливайченка, це перегорнута реальність. Це російське телебачення, це кисельовщина. Якщо Петро Олексійович і ті олігархи, які згуртувались довкола нього, щоб зберегти все, як було при Януковичі, думають, що це їм вдасться, вони глибоко помиляються. Я категоричний противник третього Майдану, але я прихильник доведення до ума Майдану другого, який ще не закінчився, і революція триває. Ніякого авторитарного режиму Порошенка в Україні не буде. Путін поламав зуби об Дніпропетровщину, поламає їх і Порошенко. Я вам хочу сказати, друзі, поламають їх і Пінчуки, Кучми, Ахметови, Вілкули, вся ця гидота, яка намагається зараз врятувати себе при владі. Не забрано в Ахметова вкрадений ним Укртелеком.
з якого фінансуються сепаратисти. У сім'ї, у Януковича, у Пшонок жодного підприємства не націоналізовано. Досі потоки грошей, які напрацьовуються в українській економіці, ідуть на фінансування терористів московської агресії. Тим не менше, знайшли таки ЦАПа відбувайла, олігарха, який в усьому винен. От не думав, що це казатиму, Коломойського. Я перепрошую. Це найбільша проблема в цій державі економічна, да? Я маю на увазі Укртранснафту, Укрнафту і так далі. Що у нас? Немає вкрадених Укртелекомів? Я думаю, для всіх очевидно, що відбувається. Відбувся альянс Порошенка із партією регіонів, Ахметовим, Вілкулом, з їхніми уламками і недобитками, які прагнуть реванша. І якщо Петро Олексійович не зробить правильних висновків, не скоригує абсолютно вбивчу для української держави і нації політику знищення національної безпеки, знищення добровольчих батальйонів і ліквідації Дніпропетровської команди як форпосту національної державності в Україні, я вам хочу сказати, що у нас не буде такого президента.